Привіт! У цьому відео покажу, як зробити дерев'яні лялькові бігуді та як накрутити лялькове волосся. Ці бігуді є багаторазовими і чудово виконують свою функцію. Роблю бігуді. Підготувала дерев'яні харчові шпажки, діаметр чотири міліметри. Визначаю довжину. Роблю бігуді довжиною три з половиною сантиметри для ляльок Барбі. Олівцем роблю відмітку. Далі потрібно пиляти на місці відмітки. Можна пиляти ножем з зубцями, пилкою або лобзиком. Я пилятиму ножем з зубцями та електричним лобзиком. Рекомендую не забувати про техніку безпеки. Перед роботою одягніть захисні окуляри. Ножем пиляти довше, але не складно. Лобзиком пиляти можна швидко і цікаво, але він достатньо гучний. І потрібно виділити час, щоб розмістити його на столі, а після роботи зібрати всі деталі назад. Шліфую наждачним папером. Олівцем малюю крапочку. Відстань від краю до крапки становить три міліметри. Беру ручну дрельку, роблю маленьку дірку на місці крапки, яку малювала олівцем. Малюю лінію. В цьому місці буду пиляти ножем. Треба зробити невелику виямку. Це потрібно для того, щоб можна було фіксувати волосся резинкою. Пиляю ножем. Цей етап роботи роблю на дерев'яній основі і на гумці. Мені так зручно. Далі пиляю пилочкою для нігтів. Дерев'яна заготовка готова. Підготувала нитку резинку. Пропускаю її через дірочку. Потрібно натягнути резинку і зав'язати вузлики. Щоб вузлики не розв'язались, фіксую клеєм Пе Ве А.
Клей висох. Тепер можна обрізати зайву нитку резинку. Треба трохи натягнути нитку, щоб вузлики заховалися у дірці. Бігуді робляться швидко і нескладно. З однієї шпажки зробила вісім штук. Як накрутити лялькове волосся? Підготувала посуд з теплою водою. Щоб легко і зручно було крутити бігуді, потрібно змочити лялькове волосся у теплій воді. Витираю рушником. Розчісую волосся. Прядки волосся накручую на бігуді, фіксую ниткою резинкою. Починаю не з кінчиків, а зверху. Скільки штук потрібно для зачіски Барбі? Якщо робити кучері по всій голові, то вистачить шістнадцять штук. Коли будете створювати бігуді, то рекомендую робити з запасом, на випадок, якщо ви захочете одночасно накрутити декілька ляльок. Ці бігуді багаторазові. Але якщо з часом нитка резинка розтягнеться, то її легко замінити. Підготувала посуд з гарячою водою. Опускаю голову ляльки у окріп. Тримаю до тридцяти секунд. Можна трішки покрутити вправо та вліво. Витираю рушником. Поки не знімаю бігуді, залишаю ляльку в такому вигляді на деякий час. Волосся висохло. Тепер можна знімати бігуді. Можна розчесати кучері, а можна залишити все як є. Я не фіксую кучері ні лаком, ні пінкою. Зроблю кучері, зніму фото, відео з ляльками, і через декілька днів кучері пропадуть. Волосся спочатку стає хвилястим, потім рівнішим. Коли потрібно, то я знову беру бігуді і роблю лялькам кучері. Бігуді легко знімати.
З кучерями ляльки виглядають красиво у кадрі, особливо якщо їх одягнути ще у сукню ручної роботи і доповнити образ зачіскою, аксесуарами. Результат буде неймовірний. Це вже буде не просто Барбі, а розкішна колекційна лялька. Чи робили ви кучері лялькам? Напишіть про це у коментарях. Якщо вам подобаються відео, які я знімаю, і ви хочете бачити більше моїх відеоуроків, то підпишіться на мій Patreon, підтримайте канал Колекційні ляльки. Ваша підписка мотивує мене на створення більшої кількості якісного контенту українською мовою. Посилання на Patreon у описі під відео. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!